Доброго дня! Сьогодні 19 серпня, і ми з Назаром, нашою командою Церкви Царства Бога, підрозділу Еммануїл, служили у лікарні для військових. Сьогодні дві людини отримали Ісуса Христа в своє серце. Це дуже потужно, дуже чудово. Сьогодні було багато спілкування, і слава Богу, що люди відкриті, відкриті їх серця для того, щоб приймати Слово від Бога, приймати ту надію, те, що для них приготував Господь, ту любов Божу, для того, щоб змінювалось їхнє життя. І багато хто сьогодні слухав, багато хто сьогодні відповідав на той поклик від Бога. Дякуємо за цей час.
Ми зайшли в кожну палату, де були військові, так мали цікаве спілкування і роздали, в принципі, смаколики, помолилися. Дійсно було багато відкритих людей до прийняття Слова Божого і до молитви. І також навіть був хлопець, який з Москви, але рік тому переїхав до нас, щоб захищати нас, бо і він дійсно розуміє, що там, ну, є пропаганда як зі сторони Росії.
Так,
Ось. І був дуже гарний час. Дякую всім.
так, дякуємо.